Потім я обираю команду "Повернути в напрямку 120 градусів". Градуси ось натискаємо і рухаємося. Я дивлюся, куди повинен рухатись мій колобочок. Ось тут він знаходиться, до пеньочка він повинен рухатися. Тобто це 120 градусів. Обрали. Так, після цього ми переходимо до вкладки керування, обираємо "Повторити до" і обираємо із датчиків сенсорів, так, торкається вказівника, тільки не вказівника, я тут вибираю пеньок. Ось пеньок. Так. Після того, знову ж таки, з вкладки керування обираємо "Повторити 6 разів", перемістити на 4 кроки, поворот на 60 градусів вліво, так, для того, щоб наш колобок міг котитися, і перемістити на 20 кроків вперед. Так, тобто ось весь цей блок прописуємо, потім знову у нас іде діалог уже з лисичкою. Так, тобто ми чекаємо 3 секунди, з'являється лисичка, говорить, що нас з'їсть. Ну, далі так само, як і зайчиком було. Так? Після цього ось цей блок перемістити X, це коли ми беремо колобка, переміщаємо на носик лисичці, бачимо, як змінилися координати у вкладці "Рух". Перемістити до, переміщаємо нашого колобочка сюди в ці координати і знову говорити "я колоб одну секунду" і сховати, тобто лисичка його з'їла. Так.